Недарма подивилися сюжет про важливість роботи серця, адже просто зараз продовжуємо наш етер практикумом із серцево-легеневої реанімації.
Зустрічаємо в студії інструкторку з першої допомоги Fast Наталію Бойко. Наша традиційна для вівторка практична рубрика «Домедична допомога».
Доброго ранку, Наталя.
Доброго ранку.
Вітаю вас.
Дякуємо, що ви до нас знову прийшли, знову нас навчаєте.
Дякую за запрошення.
<laughs>
Отож, сьогодні будемо говорити про дуже важливий ланцюг живлення, правильно?
Абсолютно вірно.
Це серцево-легенева ось ця терапія, правильно?
Реанімація.
Реанімація.
Реанімація, да.
А хто це може робити?
Будь-хто. Ми з вами, всі, хто завгодно, але давайте поговоримо про те, що ці люди мають навчитися це робити.
Серйозно?
Тому ми закликаємо постійно всіх, щоб всі ходили на тренінги для того, щоб навчитися це робити правильно.
Так.
А так будь-яка людина, яка є поруч, буде дуже класно, якщо вона буде мати навичку цю надання першої допомоги, коли є раптова зупинка серця. Бо якщо ми говоримо про цей ланцюг виживання людини, раннє розпізнавання зупинки серця і ранній початок компресії, ранній початок реанімації робить, скажімо так, ефективність цієї реанімації дуже високою, і шанси на виживання в цієї людини набагато вищі, ніж ми втрачаємо час.
Угу.
Добре.
Скажіть, будь ласка, цей алгоритм так само, як і завжди, залишається таким. Побачили людину знепритомнілу, так, запитали в неї, чи їй потрібна допомога. Якщо не відповідає, швидко натискаємо, там, що в нас 103, одразу дзвонимо, викликаємо швидку допомогу, поки їде швидка допомога.
103, 103.
Якщо ми бачимо, що слухаємо, дивимося, потім перевертаємо у зручне положення людину, правильно?
Угу. Угу. Це якщо вона дихає, якщо вона зробила два та більше подихи.
Якщо дихає.
А от якщо...
Так, а якщо не дихає, тоді...
От тоді ми переходимо до вже власного самої реанімації.
Так, я перепрошую, що таке зручне становоположення?
Це, Костя, треба було тобі подивитися на минулому тижні
А ну давайте спочатку.
А ми з
саме
Так,
вами це,
сюжет.
людина втрачає свідомість. А ну, так.
ми зараз давайте зробимо простіше. Я просто це продемонструю на нашому чудовому манекені, який я сьогодні привезла.
Так.
Продемонструю сам алгоритм, як би я діяла в рамках того, якби я побачила людину без свідомості.
Так.
І далі ми вже з вами теж попрактикуємося і спробуємо, як це робити серцево-легеневу реанімацію людині.
Як вашого друга звати?
Так.
Цю дівчинку, а це дівчинка, звуть Енні.
Чому це дівчинка? Як це дівчинка?
Ну, її звати Енні.
Це дівчинка, і це дівчина, яку цілують найчастіше в цьому світі, тому що її обличчя – це є копія реальної дівчини.
Можна і мені тоді рукавички, я теж хочу робити.
Мені здається, це...
Давайте спочатку я просто продемонструю, як би я діяла, да, а потім ми з вами заодно Костя зрозуміє, про що ми говорили минулого разу.
А, добре. Добре. Так.
Уявімо собі, що я зайшла в цю аудиторію і бачу, що тут лежить людина.
Так.
Поки що я не знаю, чи потрібна їй допомога. Я подивилась навколо, мені безпечно. Аго, дівчина, ви мене чуєте, вам потрібна допомога? Вона не відповідає.
Ірино, у вас є з собою телефон? Можете побути біля мене поруч?
Так.
Можливо, потрібна буде ваша допомога, щоб викликати швидку. Я вдягаю обов'язково.
Що я роблю? А я нічого не роблю.
А ви?
Рукавички.
Я вдягаю рукавички для того, щоб мені було безпечно, бо людина може блювати, наприклад.
Так.
Далі я підходжу до людини і плескаю її по плечиках. Аго, ви мене чуєте, вам потрібна допомога?
Не відповідає.
Вона не відповідає. Ірина, викликайте, будь ласка, швидку, бо в нас є 103, бо в нас є людина, в якої є без свідомості.
103.
Зараз перевірю її дихання. Далі я звільняю дихальні шляхи, перевертаю підборіддя вище носа, нахиляюсь до людини щокою, відчуваю її можливі подихи, дивлюся на грудну клітку і 10 секунд я дивлюся, чи вона дихає.
Швидка, швидко їдьте до нас. На діафрагмальне.
501, 502, 503, 504, 505, 506, 507, 508, 509, 510. Людина не дихає. Скажіть, будь ласка, швидкій, що в нас є людина, яка не дихає, і ми будемо зараз проводити їй серцево-легеневу реанімацію. Я починаю компресії.
6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. Ірина, ви можете мені принести, будь ласка, плівку клапан, яка лежить на столі?
3, 4, 5, 6, 7, 8, 10.
Так, і не заважати, будь ласка.
Да, принесіть мені, будь ласка.
Слухайте, така напруга, я аж хвилююсь прям.
Дякую, дякую. Я зараз її поставлю. Так. Між натисками в нас має бути пауза не більше 10 секунд. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. Раз, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30.
8, 9, 30. Вдих.
Далі.
Бачиш, задираємо підборіддя, це найголовніше. Два вдиха.
Толі Кожив, чи як її там?
Два подихи, і далі я продовжую компресії, і так я буду робити.
Тепер знову 30.
Перше, до приїзду медиків. Наступне, якщо людина подає ознаки життя, звичайно, я припиняю реанімацію і перевіряю, чи вона дихає. Наступне, якщо мені стало раптом небезпечно, я теж припиняю реанімацію. І також ми припиняємо реанімацію тільки в тому випадку, коли ми вже повністю знесилені і не можемо далі вже фізично її продовжувати. В будь-яких інших випадках ми продовжуємо реанімацію.
Угу.
Є випадки, коли реанімаційні ці заходи проводилися 6 годин. 6 годин.
Серйозно?
Підтримувати людину.
Підтримували. Ну, 6 годин мається на увазі разом з самими медиками, але декілька годин просто реанімували цю людину звичайні люди. Вони мінялися.
Це робила одна людина?
Да,
Декілька, декілька,
Мінялись?
чекали, чекали, поки приїдуть медики.
декілька. Декілька, декілька людей. Тобто, що для нас важливо в даному випадку? Що ви бачили? Спочатку я перевірила людину на голос, чи вона дійсно потребує допомоги. Далі перевірила її на дотик. І далі я зрозуміла, що вона без свідомості. Після цього перевірила дихання, і якщо дихання 0 або одне дихання, оце агональне дихання, останній подих, відразу переходимо до компресій.
Да.
Що ми робимо? Вдягайте, будь ласка, рукавички.
Що таке останній подих? Як я зрозумів, що це останній подих?
А тобі ж казали, що ти береш і рахуєш 501, 502, 503.
Тримайте, будь ласка. За 10 секунд наш постраждалий має надихати 2 та більше подихи.
Два та більше.
Якщо він робить 0 подихів або 1, це так званий останній подих. Людина і спустила дух, як то кажуть, знаєте, зробила останній подих і вона більше не дихала.
Отак.
В цьому випадку ми теж починаємо реанімаційні дії.
Зрозумів?
Зрозумів. Далі.
Слухайте, ви так серйозно все це робили, я хвилюватися почав за цього нашого друга.
Це дівчинка.
Та вона на хлопця схожа.
Нам спочатку треба визначити місце, куди нам треба натискати. Для цього є така рекомендація, що ми будемо натискати на середину грудної клітки. Серце знаходиться за грудиною, не зліва, як нам колись казали.
Да.
Як визначити центр грудної клітки? Ось тут у нас є
Ключиці.
Ключиця.
ключиці, а ось тут є край ребер.
Так.
Бачите, оце в нас є все грудна клітка. Її середина – це точка, куди нам потрібно тиснути. Так, Ірина, давайте почнемо з вас.
Давайте.
Типу, це сонячне сплетіння, да?
Підходьте, будь ласочка, вище сонячного сплетіння.
Ну, трошки вище.
Вище?
Ось тут. Ось тут.
Між грудей твої. Отут.
Прям
Там, де є в нас середина грудної клітки.
на середину грудини.
Грудина, абсолютно вірно.
Так.
Прям на оце на кості сюди?
Да. Далі, що нам потрібно зробити?
Да.
Ставайте тут, да, щоб ви теж бачили.
Я буду тою людиною, яка з телефоном.
Ставите і знімає тіктоки.
Ні-ні-ні, я буду 103 викликати.
Ні-ні-ні, ти будеш пробувати, ти будеш це робити.
Ми всі зараз попробуємо. Дивіться, ставимо основу долоні, тобто ось цю тверду частину всередину грудної клітки. Далі, другою рукою ми ось так натягаємо цю руку. Далі ви стаєте по відношенню до постраждалого під прямим кутом. Ваша спинка пряма, ваші руки є прямими, і ви будете качати всім корпусом, тобто підключати всю свою вагу.
Угу. Так. Не руками так, а собою з тілом.
Да, спробуйте прокачати людину. Не пригайте по грудній клітці,
Ага, я бачу, да, бачу.
Та ти що, він вже помер.
нам потрібно наче приклеїти глибше.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15,
О! Робимо так 30 натисків.
І потім перерва 10 секунд, так?
А потім робимо два подихи і знову переходимо до натисків. Скажете, коли у вас буде 30.
8, 29, 30. Вдих.
Дивіться, що я роблю. Я запрокидаю голову, затискаю носик, щоб повітря точно попадало в легені, і роблю два подихи. Бачите, як піднімається грудна клітка?
Да.
Бачу, бачу. Мені здається, що він вже живий.
Бачиш?
Це мої подихи. Далі ми переходимо знову до натисків. І ось така пропорція – це те, що нам рекомендує зараз Європейська рада реанімації. Вони визначили, що саме така пропорція є ефективною для ланцюга виживання постраждалого. 30 натисків, 2 подихи, 30 натисків, 2 подихи.
А раніше було інакше?
26, 27, 28, 29, 30.
Дякую. 30.
Міняй мене.
Все, він врятований.
Міняй мене, міняй, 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 міняй.
Все. А!
Підходьте, будь ласочка.
Міняй.
Давайте визначимо грудну клітку.
Сюди?
Ось тут. Ставимо основу долоні, ось цю тверду штуку. Ні, ось цю, ось цю.
Ні.
Ось цю.
Чекайте, да. Поставили так основу долоні, вашою робочою рукою. Далі, іншою рукою ось так натягнули ручки в замочок, щоб ось цією рукою ви працювали.
Я відчуваю, він зараз буде блювати.
Руки у вас прямі, це у вас прямий, ви стоїте під прямим кутом до постраждалого і всією своєю вагою протискаєте всередину грудної клітки.
Треба відійти мені. Це боляче.
5-6 сантиметрів вглиб постраждалого.
Давай, людина має вижити. Ти що?
Ось сюди, ось це, ось сюди.
Ось сюди. Це сонячне сплетіння, нам треба всередину грудної клітки. Давайте.
Ну хто як не я?
Давайте.
Зараз я тебе врятую.
30, рахуй.
30 натисків.
Сильніше.
Ні-ні-ні, сильніше, глибше, сильніше, глибше.
Сильніше?
Ще глибше.
Ще глибше?
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Раз, два, три, 4, 5, 6. Натиски треба робити з проміжком.
Однаковим проміжком.
Нам потрібно зробити 100-120 натисків за хвилину. Пам'ятаєте пісню Stayin' Alive?
Так.
Під її ритм це є звичайний ритм, який ми
Так.
Серцеве.
маємо зробити саме ось цей ритм наших натисків.
А чого ти зупинився?
Дихайте, я вже 30 разів.
Давай.
Давайте.
Так, давайте.
Бачиш, як дивись, піднімають підборіддя, це найголовніше. Два.
Не рухається пупок, вже все.
Зробіть, давайте ще раз. Давайте зробимо ще раз. Також можна використовувати, є взагалі цілі списки на YouTube, в Spotify, пісень, ритм яких нагадує якраз оцей ритм, який нам потрібен для серцево-легеневої реанімації. Наприклад, це «Пес Патрон». Хто тримає цей район?
Хто тримає цей район?
Пес Патрон, Пес Патрон.
Пес Патрон, пес Патрон. Ваня Маруніч, привіт.
32! Все, я втомився.
Наш постраждалий відкрив очі і почав подавати ознаки життя. Ура!
Слава Богу.
Я вас вітаю!
Ура! Ми
Ми
Я тебе вітаю.
врятували! Ми врятували!
врятували нашого постраждалого.
Клас, клас, клас.
Фу, але ми втратили ноги і руки.
<laughs> Нічого страшного.
Нічого, давайте зараз поговоримо про деякі нюанси, які в нас можуть бути під час ось цієї реанімації. По-перше, якщо ви чули колись, давайте спочатку правильно знімемо рукавички.
Знімемо.
Ось так однією взяли, зараз тут вивернули назовні пальчики, стягнули рукавичку, скомкали, чистим пальчиком підчистили зап'ясток, оп. Навичка майже вже доведена до ідеалу. Ще декілька ефірів.
Та я тільки що людину врятував, про що йде мова?
Дивіться, що тут важливо? Нам потрібно протискати грудну клітку постраждалого на 5-6 см вглиб.
Вглиб.
Якщо ви не зможете тренуватися на манікені, то, скоріш за все, ви не зможете відчути, скільки це 5-6 см. Тому ми...
Ну я зараз правильно зараз робив?
Да, ви зараз робили правильно, можна було ще трошки глибше. Нам треба було більше часу для того, щоб...
Ще глибше. Що має бути? Якийсь характерний хруст чи що?
Ні-ні-ні, якщо хруст, це погано.
Нічого, просто 5-6 сантиметрів. Ми говоримо про те, що ви маєте натренуватися саме на манікенах, щоб просто відчути ось цю глибину, з якою вам потрібно качати людину. Нам потрібно качати вглиб і обов'язково розправляти грудну клітку, щоб серце наповнювалося кров'ю. Бо наша з вами задача яка? Взагалі, для чого все це потрібно? Через 5-7 хвилин головний мозок, не отримуючи кисню, починає відмирати. Ми своїми діями робимо штучний масаж серця, серце зжимається. Таким чином ми відновлюємо
Запускаємо шлуночки.
Кров циркулює.
кровообіг для того, щоб кисень, який є в організмі постраждалого, потрапляв до мозку.
Ага.
Додатково ми можемо ще робити ось ці штучні подихи, таким чином теж насичувати якимось відсотком кисню саме в організм постраждалого, тому що ми з вами видихаємо не тільки вуглець, а ще й певну кількість кисню. Але дивіться, компресії завжди будуть в пріоритеті. Якщо у вас немає ось таких засобів індивідуального захисту, да, бо ми ж все ж таки не можемо говорити про те, що ми знову піклуємося про власну безпеку.
То прямо в рот можна.
Якщо ви покладете якусь там тканинку, серветочку, носовичок, це не спрацює, бо він не дає захисту для нас. Бо цей носовичок просякнеться рідинами, слиною постраждалого і вами, і це все одно, що ви пробили це в рот в рот просто незнайомій людині. Тому ось ця штука – це є ваш власний захист, тому що ось тут Повітря йде в одну сторону, а тут стає клапан з іншого боку, який не дозволяє рідинам якимось небезпечним потрапляти саме до вашого організму.
Який не дозволяє.
Тому, в принципі, якщо у вас немає ось такої плівки клапана, в мене, бачите, ось на блівку є ось такий. Це блівочок. І там всередині така от плівка клапан.
Клас!
Я в будь-який момент може собі робити, постраждалим робити такі штучне дихання.
Такий саме?
Ось, наприклад. Якщо у вас таких елементів немає,
Супер.
Немає.
не намагайтеся нічого покласти, просто робіть натиски. Просто безперервні натиски, без пауз, без нічого. Провели велике дослідження Європейська рада реанімації, Британський фонд серця, що якщо між натисками, от між компресіями цими є пауза більше, ніж 10 секунд, то тиск, який ви наганяли весь цей час,
Не спрацює.
Падає.
падає. І це означає, що ефективність реанімації одразу теж падає, і шанси на порятунок постраждалого теж падають. Тому дуже важливо, щоб от між цими натисками не було паузи 10 секунд. 10 секунд, да, абсолютно вірно. Що ще важливо? Якщо до вас не їде допомога і ви просто робите ось ці натиски, ваші дії не є ефективними. Тому, наприклад, якщо ви десь в укритті, да, де немає зв'язку, побачили постраждалого, спочатку викличте швидку, знайдіть місце, де ви можете покликати когось на допомогу, або де у вас буде ловити телефон, і тільки після цього повертаєтесь до постраждалого і вже починаєте реанімацію.
Або когось відправляйте, щоб не викликали швидку допомогу.
Да.
Таким чином, ми ж, я наскільки розумію, ми запускаємо шлуночки серця, які починають качати
Намагаємось відновити природній ритм серця, скажімо так. Є випадки, дійсно, коли це допомагає, коли реанімація проводиться от в таких, да, в наших умовах цивільних, і людина подає ознаки життя. Іноді такого не буває. Іноді приїжджають медики і далі вже
І вони вже
і потім.
підключають свої алгоритми, скажімо так, да, і далі вже продовжують реанімувати цю людину.
продовжують.
Але завдяки тому, що люди ось роблять масаж серця, да, це не прямий масаж серця, ми все одно зберігаємо, скажімо, людину в тому стані, в якому ми її знайшли, і це збільшує час порятунку.
Це дає їй шанс, бо якщо ми не робимо нічого, в неї шанс на порятунок нуль.
Да.
Якщо ми робимо їй штучне дихання і штучний масаж серця, ми даємо їй шанс на порятунок.
Масаж.
Ми не констатуємо смерть, ми з вами не медики, тому ми робимо це до тих пір, поки, як я вже казала, приїхали медики або він сам прийшов до тями.
Я бачу.
Чи можна зламати ребра, коли робити масаж серця?
Скоріш за все, якщо ви почули якийсь характерний хруст, то, скоріш за все, у вас руки з'їхали не з середини грудної клітки, там, де ви робите натиски, а десь на місце, де з'єднуються ребра з грудиною.
Ага. Тому
Скоріш за все, ви просто неправильно тиснете. Тому, якщо ви почули якийсь характерний хруст, переоцініть точку, де ви натискаєте. Приберіть ручки, знайдіть знову цю середину грудної клітки і далі продовжуйте. Зі зламаним ребром живуть, а з зупинкою серця ні.
ні.
Тому все одно продовжуємо.
Ви велика молодець, дякуємо вам.
Дякуємо вам. Дякуємо, пані Наталі, за фахову консультацію.
Дякую вам.
І хай ці поради нікому з нас ніколи не знадобляться, але ми маємо це знати.
Але краще про всяк навчитись.
Так.
А тепер давайте будемо розслаблятися під музику. Мгм.